Мирний план Трампа. Як цей кандидат в президенти США пропонує закінчити війну Росії в Україні, якщо він повернеться до Білого дому? Його пропозиції щодо припинення російсько-української війни не підійдуть, не підуть на користь ані Україні, ані Росії. Про це пише Newsweek з посиланням на західних експертів. Трамп обіцяє зупинити війну в Україні майже від самого початку повномасштабного вторгнення росіян, як тільки стане президентом. І суть його плану така – не давати Україні американської зброї, якщо Київ не погодиться на переговори, і навпаки, значно посилити військову підтримку Зе Ес У, якщо Росія відмовиться від переговорів чи порушить їхні умови. Чи піде Путін на такі умови? Що скажуть на це в Україні? Президент Володимир Зеленський вже заявив, Київ не готовий втратити Крим і Донбас заради припинення вогню та встановлення миру. На що розраховує сам Трамп? Шантаж, переговори і заморожування війни? Про це говоримо далі з експертом-міжнародником Тарасом Жовтенком. Пан Тарас, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, мирний план Трампа. Сенс полягає в тому, що коли Трамп стане президентом, якщо він стане президентом, він буде змушувати обидві, обидві сторони, і Україну, і Росію, до миру. Якщо українці відмовляться сідати за стіл перемовин, США не даватиме більше зброї. Для росіян аргумент наступний: якщо вони відмовляться брати участь у перемовинах, то Україна отримує всю зброю, яка є у США, для того, щоб перемогти на полі бою. Трохи популістично це все звучить. Не знаходите?
Абсолютно так. Насправді план Трампа – це таке дуже примітивне замороження війни і, зрештою, це формула переговори заради переговорів. З одного боку, Дональда Трампа можна зрозуміти, він як такий дуже професійний політик-популіст, він дуже добре, як кажуть, тримає ніс за вітром, і він розуміє, що, ну, власне, переговори є наріжним каменем взагалі такого стратегічного бачення завершення війни усіх наших західних союзників і в Європі, ну і зрештою переважної більшості американського політикуму також. І, власне, саме тому, якби сам переговорний процес, він є в основі якби цієї пропозиції Дональда Трампа, але зрештою ми бачимо, що це по великому рахунку переговори заради переговорів. Тобто, ну, в жодному випадку немає ніяких передумов, які би могли виключити, ну, скажімо так, ключові причини того, через що ця війна, власне, розпочалася, через що Росія здійснює цю повномасштабну агресію проти України. Ну і зрештою цей план, він максимально суперечить ультиматуму Путіна, який він встиг поставити до початку швейцарського мирного саміту. І, в принципі, сам Трамп, правда, вже на друге уточнюючи, але дуже пряме запитання з приводу того, чи сприймає він ось цей ультиматум Путіна як один з варіантів вирішення конфлікту, Трамп відповів негативно. Тобто він сказав, що для нього цей е, путінський варіант завершення війни, він є неприйнятним. Тобто, власне,
Досить довго з нього вичавлювали цю відповідь, насправді, з третьої спроби, здається.
абсолютно, так.
Так, так, так. І насправді, ну, ми маємо розуміти, що в цій трампівській формулі миру в ній насправді більше внутрішньої американської політики, аніж зовнішньої політики, ніж геополітичної стратегії, зрештою, ніж розуміння Трампом тих процесів, які відбуваються не лише між Росією і Україною, але, в принципі, тих процесів, які відбуваються в Європі і, в, і, і з європейською безпекою. І, власне, чому Трамп вискочив, так би мовити, так, от з цією своєю ініціативою, ну, крім того, що це, очевидно, була підготовка до цих дебатів, де тема російсько-української війни, вона була однією із центральних, але також там є ще один такий внутріполітичний нюанс. Якщо повернутися назад до ось цього такого великого в шістдесят один мільярд доларів бюджету військової допомоги, який, зрештою, Конгрес голосував з величезними труднощами, Байден підписав, і цей, цей пакет допомоги, він почав реалізовуватися. Там одна із умов реалізації цього пакету, як кажуть, до кінця, до останнього цента, є те, що впродовж сорока п'яти днів, після того, як президент Байден підписав якби ось цей бюджет військової допомоги Україні, Білий дім повинен був представити Конгресу і Сенату детальний план перемоги України в цій війні. Тобто, фактично, детальний план того, на що ці шістдесят один мільярд доларів мають бути потрачені і як ці витрати, як ці конкретні кроки будуть наближати перемогу України над російським агресором. Ну, до кінця чітко сформульованого плану з боку Білого дому так і немає. Та, там е, заступник держсекретаря Блінкена тільки зробив таку дуже оптичну заяву про те, що е, стратегію Сполучених Штатів у цій війні залишається чинити тиск на путінський режим е, через посилення відповідно збройних, збройних спроможностей України і таким чином змусити путінський режим в якийсь момент задуматися і припинити цю війну. Ну, тобто це знову ця така дуже рожева ілюзія, яка дуже схожа на логіку холодної війни, яка от в часи сучасні, так, в часи оцих гібридних загроз і гібридного протистояння, вона абсолютно не працює. І от на фоні також того, що є оцей вакуум з боку Білого дому, так, ну фактично цієї стратегії перемоги України в цій війні і зрештою бачення нинішньої адміністрації президента США того, якою має бути перемога в України над Росією. Зрештою, на фоні цього президент Трамп просто мусив би навіть без дебатів озвучити якусь свою версію, тому що таким чином він, по-перше, підкреслює, що ну, а, в нього цей мирний план є, і а, вирішення цього питання, яке актуальне для Сполучених Штатів Америки, також є. І на контрасті з президентом Байденом, в якого його такого плану просто немає, Трамп виглядав би набагато краще. Тому, зрештою, ну, якби ця ініціатива, вона так от спочатку потихеньку розкручувалася в американському політикумі, інформаційному просторі, а потім, чим ближче до дебатів, тим більше, так би мовити, вона набирала конкретних обрисів. Але, знову ж, повертаючись до її суті, насправді це чистий популізм і це замороження конфлікту у формулі пере-, просто переговори заради переговорів, просто через...
Я б сказала навіть і не, не тільки популізм, це ще і ультиматум, який ставить і Україну, і Росію, по суті, в таку розтяжку.
Ну та, насправді це просто примушення до переговорів просто заради переговорів. А той формат, в якому президент Трамп пропонує посадити за стіл а, переговорів і українську, і російську сторони, він ну, просто виключає абсолютно всі передумови, всі причини, абсолютно все. Просто от, не, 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 ну, немає різниці, що було вчора, немає різниці, що буде завтра, просто зараз сідайте і домовляйтеся. Так? Тобто це, ну, от в чистому вигляді е, бачення Трампом ось цієї такої е, ну, ключової хотілки Заходу, так, що треба, треба, щоб це завершилося переговорами в будь-якому форматі, в будь-якому, е, в будь-якій формулі, так, при будь-яких обставинах, але фіналом мають бути переговори. Ну і Трамп, як такий, знову ж, да, суперпрофесійний популіст, він е, йде за бажаннями аудиторії, каже, хочете переговорів, ну от нате вам формулу, де є тільки переговори і більше нічого.
Ну, по суті, я так розумію, що цей план, він був створений для виборця, для шуму інформаційного.
Абсолютно, це так, та, та, абсолютно, це чисто передвиборча історія, тим більше, що ну, Трамп, навіть будучи на посаді вже, так, президента Сполучених Штатів Америки, він відзначався в тому числі й тим, що він був дуже непослідовний, особливо в тих речах, яких він не розумів, так, тобто він міг буквально там за добу передумати і розвернути власні, власне бачення на сто вісімдесят градусів. Тобто, ну, по великому рахунку, те, що було озвучено до цього, те, що озвучує Трамп зараз, і зрештою те, що він буде робити реально в Білому домі і говорити так само, та, на посаді президента США, якщо він виграє ці президентські вибори, це будуть абсолютно різні речі, скоріше за все, кожна, в кожен конкретний момент часу.
Ну, по суті, ось цей план, він, якби він був втілений, да, от віддати частину території України, це ж підбадьорить і не лише Путіна, а й інших світових диктаторів. І ось я так розумію, що Трамп, можливо, дійсно загрався в передвиборчу гру і не відрізняє вже, де правда, а де брехня.
Ну, власне, якщо так от стратегічно дивитися на цей план, то це якраз те, що чим Трамп любить лякати виборця і чим він любить, як кажуть, трохи пошпиняти президента Байдена. Так, це якраз прямий шлях до Третьої світової війни. Тому що якщо ми уявимо собі, що ця формула реалізується от в тій, в тому форматі, в якому вона зараз озвучена, так, от формула миру Трампа, то тоді виходить, що Україна сідає за стіл переговорів, і раз вона погоджується на це, ми отримуємо всю зброю від Сполучених Штатів Америки, яку тільки можливо, да? Тобто нас озброюють до зубів. З іншого боку, ми не отримуємо того, що ми хочемо в цьому конфлікті, і зрештою ми не отримуємо того, чого ми хочемо від перемоги в цій війні. Ми не отримуємо цієї перемоги, ми не отримуємо звільнення українських територій. З іншого боку, Путін отримує а, можливість, по-перше, поторгуватися, по-друге, протягнути час і, зрештою, зібрати достатньо а, внутрішнього ресурсу, так, а, м'яса, боєприпасів, техніки, понавипрошувати всього Північної Кореї і Ірану. Ну і зрештою, після паузи, просто розуміючи, що він буде мати справу з ще більш озброєною Україною, так, він просто буде або уже атакувати всіма силами, які в нього є, включаючи, очевидно, скоріше за все, так, не просто погроза, а можливо навіть і використання тої самої тактичної ядерної зброї, або він, ну, скажімо, буде розпалювати і далі конфлікти, наприклад, або на Близькому Сході, або на Корейському півострові, для того, щоб ще більше, так би мовити, та, розпрошувати увагу Сполучених Штатів. Ну і зрештою, тут же ж така справа, ця формула миру Трампа, вона абсолютно не задовільняє путінські амбіції, так, ну, не тільки в частині того, що він хоче всю Україну, і він хоче знищити нашу державу як політичне, політичне утворення, як політичного суб'єкта, і, відповідно, український народ, так, як, як націю. Він же ж хоче, насправді, перерозподілу сфер впливу в Європі, він хоче повернути собі Балтійські країни, він, ну, зрештою, хоче поділити Європу зі Сполученими Штатами навпіл, десь приблизно так, як це було колись в часи Холодної війни. Тобто, в будь-якому випадку, план Трампа, він абсолютно не, скажімо так, не дає нічого ні Україні з точки зору нашого інтересу в цій війні, ні так само Російській Федерації з точки зору їх загарбницьких геополітичних планів. Тому, зрештою, це насправді відкриває просто дорогу до Третьої світової, це дає Росії можливість оговтатися і краще підготуватися до наступного раунду. Ну і, зрештою, це, очевидно, може дати більше шансів Україні стояти далі в наступному раунді боротьби. Але всі чудово розуміють, що Росія, очевидно, не піде по тих самих граблях, і, скоріше за все, що конфлікт, який буде продовжений після такої паузи, він буде, як кажуть, тривати не тільки на території України, але, скоріше за все, це буде або територія країн-членів НАТО, або це буде, наприклад, Корейський півострів, чи Латинська Америка, чи Близький Схід також.
Ну, насправді Росія включилася в цю гру. От спікер Путіна Пєсков заявив, що ми не бачили план, але ми його підтримали. Ось вони весь цей, весь цей час кажуть, що треба враховувати реалії на, на землі. А потім пропонує Путін, що його мирний план починається з того моменту, як в повному обсязі адміністративні там Запорізька, Херсонська області увійдуть в склад Російської Федерації. Але ж ну, ви ж їх не контролюєте і близько, і ні Херсон, ні Запоріжжя. Який там взагалі план в голові може бути?
Ну, там не план, там просто ультиматум. Тобто, ну, те, що озвучено було Путіним, це з одного боку був такий собі фальстарт перед швейцарським самітом миру, тому що насправді Кремль розумів головну загрозу від цього саміту. Ну і зрештою, там ми навіть теж з вами про це говорили, і в принципі, якби наші висновки теж справдилися в тому форматі, що ну, насправді цей саміт, він не, не стільки сам по собі був небезпечний для путінського режиму, скільки небезпечний один з його результатів. Це от, власне, той фінальний документ, по якому буде підготовлено і напрацьовано ці конкретні кроки і конкретні пропозиції по трьох пунктах, причому самих нейтральних пунктах з десяти пунктів плану справедливого миру президента Зеленського. Це продовольча безпека, це ядерна безпека, це обмін полоненими і повернення та викрадених російськими окупантами українських дітей.
Повернення полонених.
Тобто в цих пунктах немає жодної геополітики, в них немає ніяких там безпекових моментів. Тобто це абсолютно такі е, світоглядні, ціннісні, гуманітарні речі, які мають, в принципі, поділятися абсолютно всіма країнами, незалежно від того, там, чи це авторитаризм, чи тоталітаризм, але тим не менше, ну, він теж повинен е, мати хоч якусь подобу, е, ну, так би мовити, гуманності, так? І те, що е, Кремль був, був би змушений відкинути цей аргумент, от просто, як кажуть, на голому місці, так? Він би показав абсолютно всім, чим є путінська Росія, чим є путінський режим. І для того, щоб це знівелювати в такому інформаційному плані, е, треба було викатити свій варіант для того, щоб е, в першу чергу обговорювали його. Да? А вже що потім там з результатами цього саміту швейцарського, це вже, як кажуть, буде, було би другорядне питання. І тому і по суті, і по формі цей ультиматум Путіна, він насправді був е, таким, ну, е, кроком відчаю, можна сказати, тому що, ну, Кремль розумів, що його от-от можуть переграти, і він зробив, як кажуть, е, крок на випередження. Так? Вони озвучили свій ультиматум. От, плюс так само цей ультиматум, він зрештою показав, що по великому рахунку Росія абсолютно не зацікавлена в політичному врегулюванні цієї війни, і що ця війна потрібна путінському режиму просто заради війни. По-перше, заради знищення України, і по-друге, заради того, щоб продовжувати йти до тих геополітичних цілей, які, про які говорилося ще там і два роки, і п'ять років, і десять років тому. Ну і, в принципі, це був такий сигнал для Заходу, який, ну, до певної міри протверезив, е, принаймні частину е, таких, ну, не скажу, що путінських симпатиків, але принаймні тих західних політиків, які більш, більш нейтрально ставилися до російської агресії проти України, тому що, ну, дуже багато навіть правих європейських політиків після цього заговорили про те, що е, Україну треба підтримувати. От навіть буквально сьогодні, так, один з лідерів французьких правих, які потенційно можуть виграти а, зараз парламентські вибори дострокові, які Макрон оголосив. Так от а, цей французький політик сказав, що ну да, ми, можливо, не будемо, не будемо так сильно підтримувати відправку французьких військ в Україну, ми скоріше це підтримувати не будемо. Але ми не дамо російським імперським амбіціям бути реалізованими, і ми не дамо Росії поглинути Україну. Це говорять французькі праві, яких Путін фактично там мало не з руки кормив. Тобто, по великому рахунку, ну, Путін вчергове підтвердив своє реноме, ну, такого мегаломаніяка, так, який, маючи оцю свою стратегічну мету, він ні перед чим не зупиниться.
І це, з одного боку, показує його природу, так би мовити, та всім цивілізованим країнам. З іншого боку, це абсолютно повністю нівелює ось такі дуже популістські ініціативи, як, наприклад, той самий мирний план президента Трампа, чи навіть оцей, оцю мирну стратегію адміністрації Байдена, яка теж абсолютно повністю ігнорує оце бачення Путіна, його ультимативну форму і його ультимативні підходи, в принципі, до цієї ситуації. Тобто він абсолютно не очікує ніяких компромісів, ну, якби зі свого боку. Да? Він очікує на те, що все те, про що він говорить, все це йому має бути забезпечено країнами Заходу від першої до останньої букви.
Ну ось після цього ультимативної заяви Путіна вийшов Китай. Так, от нещодавно Сі Цзіньпін заявив, що Пекін теж шукатиме мирний шлях для врегулювання. От якось занадто багато миротворців маємо. От не знаходите, от тим більше, що вже доведено, що і Китай він спонсорує Росію, чи принаймні донедавна спонсорував до введення останнього пакета санкцій, ще й матиме інших. От кого, наприклад?
А, ну, насправді тут Китай теж а, грає абсолютно тільки в свою гру, йому абсолютно все одно, що говорить Росія, йому абсолютно все одно, а, що говорить Трамп чи що говорить Байден. А, і зрештою а, Китай не дуже сильно цікавить, що говорить Європа. А, і ще менше Китаю цікаво, що говоримо ми з цього, з цієї точки зору. Головна мета ось всіх цих мирних ініціатив Пекіна – показати, що саме Китай має бути генератором самого ефективного і самого дієвого мирного плану. Тільки Китай має забезпечити продовольчу безпеку країнам глобального півдня. Бо якщо ця продовольча безпека, наприклад, або ядерна безпека глобальна, буде забезпечена мирними ініціативами або України, або Європейського Союзу, або Сполучених Штатів Америки, або навіть Росії, Китай це абсолютно не влаштовує. Саме Пекін має бути головним миротворцем, і саме тому, яким би не був план Києва, Москви, Брюсселя чи Вашингтона, для Пекіна все це абсолютно, ну, порожнє місце, тому що е, товариш Сі, він б'ється зараз за те, щоб е, він став головним миротворцем. Е, і, власне, саме тому, от, як тільки хтось починає говорити про якийсь мирний план чи про мирне врегулювання, ми завжди чуємо, що з'являється позиція Китаю офіційна, який каже, а в нас теж є мирний план, і ми теж його готові обговорювати. І він у нас теж дуже хороший, тому що ми там за все хороше і проти всього поганого. От. Але при тому китайський так званий оцей мирний план, ці мирні ініціативи, це ж насправді просто декларації. Е, причому там так цікаво, там в них е, в залежності від кон-, ну, кон'юнктури, в них то з'являються, то пропадають дуже цікаві моменти, які, наприклад, пов'язані із е, повагою до е, міжнародно визнаних кордонів і суверенітету. Тобто спочатку в першій версії китайського мирного плану цей пункт був. А потім, коли е, Китай зрозумів, що е, ну, якби треба більш вигідно зблизитися з Росією і, відповідно, е, показати Заходу е, свою силу, так би мовити, впливу на путінський режим, е, цей пункт пропав, е, ну, очевидно, в угоду, так би мовити, та, путінським амбіціям, і, зрештою, там залишилися лише гуманітарні питання. Але насправді, знову ж таки, ось е, Ця декларація швейцарського саміту, і якщо буде правильно реалізований оцей кінцевий результат, про який ми говоримо, так, тобто, що от, е, цим документом, який буде підготовлений, і відмовою від цього документу, принаймні Москви, буде показано насправді е, реальне обличчя і реальні пріоритети путінської Росії, це насправді абсолютно не влаштовує Китай, тому що в цьому документі, ну, принаймні два з трьох пунктів – це те, за що топить Пекін, і це те, в чому Пекін хоче бути лідером. Тобто продовольча безпека і ядерна безпека – це два ключові моменти, які турбують країни глобального півдня. І оскільки Китай хоче стати лідером для цих держав, він повинен показати, що е, саме його бачення, саме його е, формула миру по цих двох пунктах, вона має бути ключовою і вона має бути прийнятою і Заходом, і Україною, і Росією. І от, власне, в цій історії, ну, абсолютно, як кажуть, симптоматично, що Китай вискочив знову з е, оголошенням своїх додаткових якихось пунктів, ну, тому що, насправді, він намагається втримати тут лідерство, і він розуміє, так само, зрештою, як і е, путінський режим, що це лідерство, воно поступово випадає з рук Пекіна. І, ну, треба або переходити до якоїсь конкретики і робити якісь абсолютно конкретні речі, причому ці конкретні речі, вони зараз все одно будуть сфокусовані довкола цієї декларації швейцарського саміту. От, і таким чином показувати, та, що ти щось робиш, а не просто е, озвучуєш красиві, е, красиві гасла. Ну, або просто треба відмовитися, визнати, що е, ти неспроможний, так би мовити, так, е, генерувати е, якісь конструктивні ідеї, які можуть бути втілені в життя, і зрештою тоді ти не можеш е, виконувати ті свої стратегічні пріоритети, які сам перед собою ставиш.
Ну, насправді, наскільки я розумію, Китай, як то кажуть, попав на іграх з Кремлем. От останнє турне Путіна до ка ен де ер не надто вигідне Пекіну, головно тим, що Піднебесну умовно занесли до країн, що утворюють так звану вісь зла. От що в цій історії з примусом до миру намагаються виграти чи виторгувати для себе Сі? Зниження акцизів?
Е, ну, е, я... Там, там є дуже цікава історія з санкціями проти китайських банків, проти якої Пекін намагається активно боротися, так, але якби в нього не дуже ефективно це виходить. І саме тому був використаний зараз Пекіном козир ка ен де ер, козир, козир Пхеньяна. Я не прихильник того, щоб вважати, що зближення Північної Кореї і Російської Федерації якимось чином зашкодить Китаю. Навпаки, треба розуміти, що режим в Пхеньяні – це, по суті, кишеньковий режим товариша Сі. І те, що товариш Сі не може зробити власними руками, він робить руками товариша Ина. Пряма передача зброї, військових технологій, так, там якісь інженерні підрозділи там північно-корейські поїдуть на відновлення Донбаса, да, ну, цим уже там будуть пишатися російські пропагандисти. Ну, але зрештою це таке. Ми вже бачили іракських інструкторів до шахедів, і ці інструктори прекрасно згоріли від ударів української зброї в українському Криму. Я думаю, що північно-корейських інженерів буде чекати та сама, та, та сама доля. Так от, насправді, якщо говорити про ось цей, ось це зближення між Північною Кореєю і Російською Федерацією, то На мою думку, це чергова демонстрація Китаєм того, що він через вплив на Кім Чен Ина він може е, досить серйозно піднімати ставки в е, російсько-українській війні і досить серйозно впливати на те, що відбувається на полі бою, і зрештою на те, що відбувається з європейською і з євроатлантичною безпекою. І це такий сигнал політичний Китаю країнам Заходу. Ну окей, та, ви притисли мої банки, ви притисли мою фінансову систему, ми зараз не можемо нормально е, проводити міжнародні розрахунки там, де це стосується російських фірм або російського напрямку. Ну окей, ми вам не можемо відповісти фінансово, але подивіться, що ми можемо зробити в політико-безпековій сфері. Да? Ми дали команду ФАС нашому товаришу Іну, і він е, передав Росії, ну, практично все, що вони просили. Звичайно, там є певна межа, тому що, ну, межі хотілок росіян, вони набагато більші, аніж оці от кілька інженерних підрозділів. Але, тим не менше, Китай показав, що е, якщо товариш Ін отримує команду з Пекіна, то він якби цю команду буде виконувати. Причому, ну, на, на цей момент е, команда з Пекіна виглядає досить помірковано. Тобто це такий е, сигнал, е, е, як кажуть, на подумать е, для країн Заходу, що може бути завтра. І е, якими завтра можуть бути директиви з Пекіна, і що завтра може товариш Ін запропонувати товаришу Пу, ну, в форматі, так би мовити, більшої ескалації е, воєнної ситуації в Україні. І, зрештою, це така, е, до певної міри, така собі китайська відповідь Пекіну, так, от на е, ці досить болючі фінансові санкції, які Захід вводить проти китайських банків. Ну і, зрештою, зараз Китай буде очікувати на е, реакцію країн Заходу, е, в тому числі от в контексті того, що він паралельно з цим батогом він показав пряник, він показав, що от є в нас теж мирний план, а давайте ми, може, про мирний план поговоримо. І тоді всі забудуть про товариша Ина і про його допомогу Росії.
Ух, як заплутано все. Пане Тарасе, я дякую вам дуже за ваш час і ґрунтовний аналіз. Тарас Жовтенко, експерт-міжнародник, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.